Пульсова оксиметрія була запроваджена у клінічну практику три десятиліття тому, і з того часу цей метод моніторингу став широко застосовуватись в операційних, палатах інтенсивної терапії, а також звичайних госпітальних палатах. До того, як стала доступною пульсова оксиметрія, з метою ідентифікації наявності гіпоксемії лікарі виконували інвазивні процедури, такі як аналіз газів артеріальної крові. Нині в багатьох країнах пульсова оксиметрія стала стандартним методом моніторингу в операційних і палатах інтенсивної терапії. Хоча пульсовий оксиметр застосовувати легко, клініцист повинен розуміти принципи пульсової оксиметрії, а також знати, як працює обладнання, щоб вірно інтерпретувати отриману інформацію. У цьому відео представлено необхідне обладнання і показано, як його використовувати. Також розповідається про основні застосування пульсової оксиметрії, пояснено, як інтерпретувати отримані дані, а також перераховано обмеження і основні проблеми, з якими можна зустрітися. Кисень у крові знаходиться у двох формах – розчинений і зв'язаний з гемоглобіном. Гемоглобін може бути функціональним і нефункціональним, якщо говорити про його здатність зв'язувати і транспортувати кисень. Функціональний гемоглобін зв'язує і транспортує кисень, і наявний у вигляді оксигемоглобіну і деоксигемоглобіну. Оксигемоглобін містить зв'язаний кисень, а деоксигемоглобін є відновленим гемоглобіном, який не містить зв'язаного кисню. Нефункціональний гемоглобін не здатний зв'язувати чи транспортувати кисень, і він наявний у вигляді карбоксигемоглобіну і метгемоглобіну. Карбоксигемоглобін є гемоглобіном, зв'язаним з монооксидом вуглецю. Метгемоглобін є гемоглобіном, який містить тривалентне залізо, тоді як окислена форма гемоглобіну містить двовалентне залізо, яке переносить кисень і знаходиться у функціональному гемоглобіні. Парціальний тиск кисню, розчиненого в артеріальній крові, позначають як П А О два. Насичення гемоглобіну артеріальної крові киснем або сатурацію у відсотках позначають як С А О два. Коли сатурацію вимірюють за допомогою пульсового оксиметра, то цей параметр позначають як С П О два. Крива дисоціації гемоглобін-кисень демонструє зв'язок між параметрами П А О два і С А О два. Афінність гемоглобіну до кисню змінюється при різних парціальних тисках кисню. І хоча зв'язок не є лінійним, підвищення парціального тиску кисню веде до вищих показників сатурації. Загалом, показник сатурації вісімдесят відсотків відповідає парціальному тиску кисню п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, а показник сатурації дев'яносто відсотків відповідає парціальному тиску кисню шістдесят міліметрів ртутного стовпчика.
Пульсова оксиметрія є показаною при всіх клінічних ситуаціях, де може траплятись гіпоксемія, а саме в операційних, палатах інтенсивної терапії, палатах, де перебувають пацієнти після анестезії, відділеннях невідкладної допомоги і каретах швидкої допомоги, під час проведення ендоскопії, в лабораторіях дослідження сну, під час катетеризації серця, при веденні пологів, а також у палатах, де є важкохворі. Використання пульсової оксиметрії в цих клінічних ситуаціях може знизити необхідність аналізу газів артеріальної крові і допомогти клініцистам обрати правильну тактику ведення хворого. Немає протипоказань до пульсової оксиметрії. Методика переважно безпечна і може використовуватись для моніторингу всіх пацієнтів. Пульсові оксиметри складаються з периферичного датчика і невеликого мікропроцесора. Традиційно периферичний датчик містить фотодетектор і два діоди, які випромінюють світло. Два діоди випромінюють світло з різною довжиною хвилі. Світло, яке випромінюється діодами, абсорбується тканинами і величина абсорбції визначається фотодетектором. Використовуючи цю інформацію, мікропроцесор визначає концентрацію відповідно оксигемоглобіну і деоксигемоглобіну. Тоді пристрій розраховує відсоток оксигемоглобіну і показує насичення гемоглобіну киснем в артеріальній крові, криву, яка відповідає пульсативному кровоплину в артеріальних судинах, і частоту серцевих скорочень. Пульсові оксиметри функціонують на основі принципу, що оксигемоглобін і деоксигемоглобін по-різному абсорбують червоне і інфрачервоне світло. Абсорбція світла деоксигемоглобіном є більшою при довжині хвилі від шестисот до восьмисот нанометрів, тоді як абсорбція світла оксигемоглобіном є більшою при довжині хвилі від вісімсот до тисячі нанометрів. Один діод випромінює світло в червоному спектрі при довжині хвилі шістсот шістдесят нанометрів, при якій абсорбція світла деоксигемоглобіном є більш вираженою, ніж абсорбція оксигемоглобіном. Інший діод випромінює світло в інфрачервоному спектрі при довжині хвилі дев'ятсот сорок нанометрів, при якій оксигемоглобін абсорбує більше світла, ніж деоксигемоглобін. Мікропроцесор аналізує абсорбування світла тканинами для кожної довжини хвилі, щоб визначити відповідні концентрації оксигемоглобіну і деоксигемоглобіну. Після цього мікропроцесор ділить концентрацію оксигемоглобіну на суму концентрацій окси і деоксигемоглобіну, щоб визначити насичення артеріальної крові киснем.
Датчик зроблений таким чином, що фотодетектор і діоди, що випромінюють світло, знаходяться навпроти один одного, а між ними знаходяться прошарки тканини. Фотодіоди включаються і виключаються кількасот раз на секунду, щоб зареєструвати абсорбцію світла протягом пульсативного і непульсативного кровоплину. Протягом пульсативного кровоплину визначається абсорбція світла артеріальною кров'ю, тканинами і венозною кров'ю. Протягом непульсативного кровоплину визначається абсорбція світла лише тканинами і венозною кров'ю. Мікропроцесор порівнює абсорбцію світла протягом пульсативного і непульсативного кровоплину, щоб ізолювати абсорбцію світла артеріальною кров'ю і, таким чином, визначити насичення артеріальної крові киснем. Пульсова оксиметрія забезпечує як якісні, так і кількісні дані. Якісні дані отримують, вислуховуючи звуки, які формує пульсовий оксиметр. Ці звуки корелюють з рівнем насичення крові киснем. Вищий звук вказує на вище насичення крові киснем, а нижчий звук попереджує, що насичення крові киснем знижується. Пульсовий оксиметр забезпечує кількісні дані, показуючи на дисплеї пульсативну криву, яка відповідає артеріальному кровоплину. Представлені на екрані цифри вказують на насичення гемоглобіну киснем і пульс.